Алея кованих скульптур поповнилася ще на один екземпляр. Поблизу Лебединки відбулося відкриття унікальної скульптури каруселі «Дитячі пустощі». Її автором є коваль, учасник фестивалю «Металеве серце» Артем Вольський із міста Славута. Цьогорічний фестиваль був присвячений саме дітям.
Дітям дуже подобається. Ми були тут з Галиною Григорівною, діти з задоволенням катаються. Ми цю ідею доведемо до логічного завершення. Тут буде алея ковальського мистецтва, і всім нам буде приємно, що якимось чином кожен із нас причетний, безумовно, ви найбільше. Тому офіційно від міста, від всіх, хто тут проживає, і від себе особисто дякую вам за ваш прекрасний фестиваль.
Дитячі пустощі мають вагу близько 1,5 тони, а висота 6,5 метрів. І, як говорять організатори, найпроблематичнішою була доставка самої скульптури до Рівного.
І мені хотілося б, щоб наше місто мало таке незвичайне місце, де будуть відпочивати, де вам можна будуть приходити друзі, знайомі і з других міст, і з других країн, і ви показували цю алею. Тому що, як я була на фестивалях і бачила, що в Донецьку, Івано-Франківську є такі місця, мене настільки було неймовірне бажання, щоб і наше місто прикрашали такі неймовірні скульптури.
Наприкінці відкриття карусель випробували всі бажаючі. Наталя Міщук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.